Доброго дня, шановні учасники, журі та глядачі. Ми раді вітати вас на фіналі онлайн-чемпіонату з німецької мови дві тисячі двадцять четвертого року Insel Wettbebewerbs дві тисячі двадцять чотири.
Сьогодні ви покажете свої знання, швидкість і креативність, щоб довести, хто стане переможцем цієї захопливої подорожі.
Нас чекає захоплива гра на платформі Kahoot під назвою Flucht vor dem Roboter – Втеча від робота. Але перемога потребує не лише знань, а й стратегії.
На кону не лише особистий успіх, а й титул чемпіона. Наша гра має прості правила, але тримає інтригу до самого фіналу. Дозвольте представити наше журі: Андрій Петрович Кравець, Валерія Сергіївна Лещенко та голова журі й оргкомітету Андрій Іванович Мельник.
Отже, коротко про правила. Гра проходить у форматі Kahoot. Ви отримаєте запитання з варіантами відповідей, а правильність і швидкість вашої відповіді визначатимуть ваші бали. Перше місце отримує три бали, друге – два, третє – півтора. А всі інші учасники отримують один бал. Усі ці бали додаються до загального результату, і журі оголосить результати.
Якщо ж на призових місцях опиняться учасники з однаковою кількістю балів, вони змагатимуться у додатковому раунді на платформі «На урок».
А зараз кожен із вас має підключитися до гри за допомогою коду, який ми надіслали в чат та який є на екрані. Успіху вам!
Отже, почекайте, будь ласка, зараз ми скидаємо вам на екран і в чат код.
Зараз під...
Спочатку в чат. Хто знає, можете заходити Kahoot вхід, або взагалі пишете Kahoot вхід, зараз вам буде код. Гра триватиме три минути.
А у мене немає кода.
Бо ще він не прийшов, він зараз прийде, почекайте трошки.
А можете Тимофія Гавриленко?
І в мене теж не прийшло.
Зараз, зараз прийде, почекайте трішки, майте трошки терпіння.
Там Тимофій не може ніяк зайти.
Зараз спробую пустити.
Так, копіюю посилання. Цього нам. Так, в чат закидаю. Тут, а в чат. Посилання одразу з кодом. Все, просто переходьте за посиланням. І зараз. Ein Moment. В чаті є?
Є в чаті.
Так, заходимо за в чат. Зараз я подивлюся, чи можемо Тимофія пустити. Є, заходить. Поясніть хтось там, будь ласка, з Тимофієм, що зараз Тимофій зайде. Зайшов Тимофій. Запишіть журі, будь ласка, Гавриленко Тимофій ще зайшов.
Угу.
Тимофій, заходимо зараз в Kahoot. І я поширюю зараз код. Є, от бачите вже багато. А я поширю, що воно?
Ваш, ваш екран до новин.
А тут щось пишеться, що скрін.
Може, хтось з дітей робить скрін.
Ні, це, це от вашого профету.
Що нібито, ні, нібито ви, Андрій Петрович. О!
Може, я робив скрін.
М, О, да, да, ні, вже все.
Це я, може, натискав. Так, Гавриленко, ти...
Все, тепер можна.
Тимофій, заходь, будь ласка. Wir warten zwei Minuten, чекаємо дві хвилини і будемо запускати. Хто не встигне, знизу буде посилання, і знизу, ось тут буде знизу посилання і код ось цей буде.
А, а мене щось вибило нафіг.
Ще раз пробуй заходити. двадцять один мінус три мінус чотири мінус п'ять, шістнадцять, да? двадцять один мінус, у вас було двадцять один мінус п'ять, шістнадцять, значить у вас повинно шістнадцять, тринадцять зайшло.
Ну, взагалі-то їх сімнадцять.
сімнадцять навіть.
А в Kahoot я не знаю скільки.
Да, сімнадцять, в мене теж сімнадцять.
В Kahoot чотирнадцять зайшло.
Так, Гавриленко Тимофій, тридцять сьомий. Так, діти, починаємо. Одна хвилина. Так, продовжуємо тоді, ведучі.
Приготуйтеся, гра починається через одну хвилину. Цікаво, хто ж вийде першим з лабіринту робота?
п'ятнадцять це хто зайшов? Скажіть мені, будь ласка.
Це я.
Я, це Маргарита, да? Запишіть, будь ласка, журі, що це Маргарита. п'ятнадцять, номер п'ятнадцять, щоб ми знали потім. А, вона просто номер свій поставила, <laughs> який воно. Хай вже так буде, але на майбутнє бажано, щоб ви писали свої прізвища. Ну, або імена.
М.
Та краще прізвище, тому що імена повторюються.
Так. Добре, ще eine Minute, ми ще одну хвилину даємо. Ваші дві людини повинно було зайти. Тимофія не бачу і ще когось не бачу. Хтось стік, кого вибило?
Зараз провіримо.
Назара, мабуть.
Ні, Назар є.
Назар є. А, ні, Гена є, да, Гена? Ні, це Гена є, а Тимофій.
Тимоф... Тимофій є.
Є, Тимофій зайшов в гру? Може, це мене глючить?
Ні, в гру не знаю, він є в цьому.
Кахут мене цікавий.
А в Кафут не знаю.
Окей, а, Артем вибило. Вернувся. Хто Тимофій зайшов, молодець. О, Олександр зайшов. Заходимо в Kahoot, хто там у нас? І запускаємо. Хто не встиг, діти, знизу буде посилання і код. А, і нагадаю, той, хто перемагає, дає ще на сьогодні інтерв'ю онлайн одразу. І фюншефілер, ми починаємо. Отже, тебе і твою команду переслідує розлючений робот. Ви всі зараз в одній команді. А ось ми, журі, за вами будемо бігти. Далі, отже, тебе і твою команду переслідує розлючений робот.
Правильно відповідайте на запитання і отримаєте прискорення, щоб бігати швидше. У вас буде така зелена кнопочка, ви її повинні, ви відповідаєте на три запитання, якщо не помиляюся, відповідаєте на три запитання, у вас з'являється зелена кнопка, ви її натискаєте, зажимаєте, тільки її не треба тримати до кінця. Ви її натиснули, вона до кінця пройшла, і ви пішли знову відповідати на запитання. І тоді ви будете бігти швидше, у нас на екрані буде показуватись. Дістаньте найшвидше до безпечних зон. Безпечні зони – це зелененькі зони. Якщо ви забігаєте в зелену зону, тут будьте дуже уважні. Говорити ваші емоції можна все, але тільки в межах розумного. Сьогодні можете дурачитися, веселитися. Отже, в зеленій зоні потрібно буде забігати. Ваша задача, щоб вас не стукнуло током. Ну, віртуально, звісно, щоб вас, щоб вас током не знищило. Отже, і здається все. Тобто до безпечних зон потрібно, потрібно пройти всі рівні. Перші місця там будуть по три бала, другі будуть по два, ті, хто грали, знають, треті будуть по одному балу. Всіх інших вже один бал є. Ми не розчаруємося, тому що це гра. Звісно, отримують електронні подяки учасники, а переможці, призери отримують диплом, медаль, а перше місце отримує ще і кубок, ну і плюс якийсь, якусь нагороду.
Ура!
Заверши якомога більше рівнів, утечи зі станції. Wir beginnen, починаємо. Як вас багато, да?
Мгм.
Zehn Minuten. От Маша вже побігла, перша побігла.
<laughs> Ліза. Мгм.
Бо її мене мучать на уроці постійно.
Марк також.
Марк, Артем. Там ще хтось. Тимофій Гавриленко.
Женя,
Угу.
Льоня.
Журі можна коментувати.
Ведучим також можна коментувати.
Я на тюрлі. От Маша нас розігналась. О, Кіра, о, Кіра, Аня, Ліза, от як тут дів...
Ого.
Саша Пліско. Я тут, може, не всіх назвати, бо ви буваєте разом біжите. Тимофій нас теж. Льоня Гуд.
Але це прикольна гра.
Угу.
Навіть ми, дорослі, іноді граємося.
<laughs>
Саша щось заблудився, Северін. І ще хтось що встиг.
У.
Бачите, двоє в нас вибули. Ліза щось задумалась.
Вона вже втекла. <laughs>
Я на уроці своїм не підказую. Саша Пліско щось задумав. Тут всі встигли, молодці.
Та тут же ж цікаво дорослих обіграти, та ж і журі грає.
Зараз саме цікаво буде. О!
Багато. Sehr gut, молодці. То Гена. Гена, як ти не встиг? В раунді два починають всі заново брати участь. В кожному раунді ви починаєте всі брати.
Той, хто не грав, то вже зрозумів, як грати.
Угу. Ліза, Маша знову вперед. Женя, Саша около вперед. Тимофій, Льоня, good, Артем. Так, я поки що звук зараз вимкну.
Марк теж молодець.
Якщо я нажать. Спасибо.
Аня, Саша, молодці, околот. Ліза, Льоня, good. Заблудився з Маргаритою. На пару.
Маргарита буде читати дітей, хто втік.
<laughs>
<laughs> Швидше справився.
Інтересант. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ой-ой.
Багато.
Угу.
Хотіли десять чоловік поміститися там, де п'ять.
Невдала спроба.
Маша, Ліза вперед.
М, Да.
Спасибо.
Вибачте, в мене, в мене тут висить екран Look up написано.
І коли підемо обговорювати журі, то ви не виходьте.
О.
То, що написано, головне, щоб грали, а то, що написано, не звертайте уваги.
Де там, як? Там якраз треба звертати, там відповідь треба давати.
Ну, я маю на увазі, вони читають імена, хто там. Вони сидять і читають, хто там бігають.
А. Ви себе десь, ви не дивитеся. Льоня, що це ти заблудився? Ну бігом, о, так відразу. Саша і Мар... Ще хтось не побачив, хто не встиг.
Так Маргарита втекла вже в зелену зону чи ні?
О, да, молодці.
І ще когось не побачив.
Мене.
Є? Встигла чи ні? Встигла.
Это заяц. Это заяц.
Ведучі, не спішіть з вами, підемо зараз по завершенню рахунку, будете розвлікати їх, розважати.
Добре. То Володимир Сергійович, він вміє, він гарно їх розважав, поки підключалися діти інші.
Угу. І учасники не виходять по завершенню, учасники по завершенню не виходять. Залишилось двадцять три.
Зараз нас прийду.
двадцять секунд.
О.
Good.
Я Саша.
Уважні будьте.
Саша.
Але рівень встигли пройти.
Угу.
Так, ми ж йдемо зараз обговорити, ви очікуєте нас. Так, що у нас зараз буде кімната.
Угу.
Баранка издалека не видит.
Ну що, вам сподобалося грати?
Так. Я
А, почекайте, запитання. А є такі діти, які сьогодні тільки перший раз грали?
Я перший раз грала.
І я перший раз.
Да.
Я.
Це хто я перший раз?
Це я су-
Я, то- я теж перший раз.
А н- Назвіть свої і- імена, хто перший раз.
Це я зробила перший раз.
Я перший раз.
Не...
Северин Олександр.
Сухіна Маргарита, це я перший раз.
Стоп, стоп, не всі разом, стоп.
Назар, Маргарита, да?
Почекайте хвилинку, дитина хоче руку. Аня Черниш, слухаю.
Я перший раз.
Андрій Маркевич.
Северин Олександр.
Неслер Марк.
О, ось так, по черзі. А то ви всі разом, і ми не можемо. Ми чуємо я, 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 я. Я багато ж вас.
Андрій Маркевич.
О.
Сухіна Маргарита. Це я.
А Маргарита, кажи, що хочеш сказати. Перший раз грала.
Да, я перший раз це грала.
Сподобалось?
<laughs> Сподобалось. Марку сподобалось?
Я перший раз грав.
Я перший раз.
Так.
І Олександр.
Я перший раз в це грав.
Е, на- Нагадай.
Так, мене чути, ні? Чути чи ні? Чути чи ні мене?
Чути.
Чути, да? У мене дуже погано інтернет щось працює.
Чути.
Так, Валерія Сергіївна.
Да, я вже тут. Щас, секундочку.
Добре, якраз я зараз поширю, бо я щось тут теж трошки заплутався. Так, ну нам це ну добре, отримаємо нагороди. А треба побачити Kahoot. Робить без мого відома.
Все, вибачте, я тут. Ой.
Зараз, зараз я так само зараз.
А як ми це будемо оцінювати? Чи це вже ж Kahoot, да, зробив за нас, чи як?
Так, зараз я зайду, відкрию, бачите, хай вже збираю все і зараз будемо говорити.
Угу.
Все, все.
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Це тривога?
Нас, да. <clears throat> Угу.
Це, це вас? Ну що, Андрій Іванович, як ви в безпечному місці чи ні?
Ну, звісно.
Хоч в коридор вийдіть. Так, будемо дивитися зараз звідти, що то я... А, ось переглянути підсумки.
Ну да, в Києві ще немає, в Київській області є. <clears throat>
Можете перейти поки що, Андрій Іванович, хоч в коридор. Так. <clears throat> Гравці, а де ж тут результати ми ж бачили? Підсумок, хорошо, зіграєте, гравці дев'ятнадцять. Запитання, спроби, час.
Ого, в когось дев'яносто вісім відсотків.
Машу Костененко.
Угу, хорош.
Так, тут суть в тому, що, розумієте, чому, що нам треба побачити, як вони це. Бачили, дивіться, що нам треба було порахувати. Ми зараз його, напевно, і не побачимо зараз. Е, суть в тому, що в них там було, хто там був на першому місці. Оті, що перший рядочок, верхній, е, там вони по три бали отримують. Ті, хто в другому посерединці там було, то вони по два бали там отримують. І ті, хто вже по е, знизу, то по півтора, здається, там бали. І ми їх, напевне, не побачимо зараз.
Угу. А якщо ви на кожну дитину окремо, можна этот саме клацнуть? Чи воно не покаже, да, нам нічого все одно?
Альфа, давай попробуємо. Давайте. Так. У них повинен бути десь цей. Як вони отримали звання яке? Треба подивитися.
Угу.
Підсумок. Що у нас там підсумок? То в Андрія. А ти що, сфотографувала?
М?
А?
А.
Ще раз. Який живчик? Я пам'ятаю, але ми не бачимо, розумієш? В чому проблема? От. Ми не бачимо, хто з них. А може я нажму ігрова зона, що воно тоді буде? Нічого, да, немає? Так, тоді... Так, які у вас пропозиції? Бо я не бачу, так, Kahoot наживо.
Ну, я там до, до кожної дитини якось там було ж скільки, м, чи вони відповіли правило на питання, ну, правильно на питання, чи є, і як швидко, я думаю, можна попробувати по цьому якось оцінювати.
Балів.
А суть в тому, розумієте, ми получимо, тоді їх обманемо. Давайте, можливо, дивіться, що ми зробимо, якщо вже. Я все відео ж у нас буде все рівно. Я закину вам відео сьогодні, як зараз воно завантажиться. І якщо вже там у нас буде додатковий, так, це, якщо буде додатковий там уже час, то це, тоді ми просто їм скинемо тест у на уроки, хай там проходять уже як буде.
Ай, ми просто передивимося і. Угу. Так.
Ну, тоді вже, звісно. Ну, а інтерв'ю, а якщо не буде, то інтерв'ю дитини сьогодні, я вже візьму в дитини інтерв'ю сьогодні вже. Що ви скажете?
Ну, нехай.
Е, тобто передивитися відео, да, яке ти потім скинеш?
Да, щоб їх не затримувати, дивіться, ми передивимося відео, щоб їх не затримувати і вас, щоб не затримувати.
І чи як? І от, да.
Ми передивляємося відео, якщо там без питань, я дитину гукаю, роблю їй інтерв'ю.
Угу.
Якщо там питання є, ми просто скидаємо їм на завтра тест, і нам не треба буде заходити.
Угу. Добре.
Да, Андрій?
Угу, добре.
Все, тоді повертаємося.
Так. Як вийти з цієї кімнати, тільки не взагалі. Так, вийти з кімнати, Leave Breakout Room, чи як там правильно?
О, так, а тепер вмикаємо усі камери і слухаємо. Отже, ми вже маємо попередні результати. Давайте вислухаємо перед результатами наше журі. Валерія Сергіївна, просимо.
Валерія Сергіївна ще не вернулася з кімнати, треба вернути.
Ага, ну, чекай. Так верніть з кімнати Валерії Сергіївни.
Андрій Іванович вернувся, вернулась Валерія Сергіївна. Зараз повторіть, будь ласка.
То.
Що, що?
Отже, ми вже маємо результати. Давайте послухаємо перед результатами наше журі. Валерія Сергіївна.
Пару слів, Валерія Сергіївна.
Так, на жаль, б- повторіть питання, будь ласка, бо в мене інтернет. Ем, я не, не почула питання.
Декілька, декілька слів скажіть.
Так, ми вирішили, як журі, що е, нам треба буде ще раз передивитися відео, щоб е, були правильні результати, щоб ми нікого не обманювали. Тому е, сам результат буде пізніше, так я розумію. Але ігра мені дуже сподобалась, і я як журі з задоволенням теж би пограла в таке. Сподіваюсь, е, дітям теж сподобалось.
На наступний рік у змаганнях комплексних.
Так.
Да, да, це треба обов'язково зробити.
А тепер Андрій Іванович декілька слів скажіть.
Андрій Іванович поки, можливо, не скаже сьогодні, в нього зараз там тривога повітряна. Він і так, чи скаже Андрій Іванович пару слів?
Ну, я так само ж приєднуюсь, як і Валерія Сергіївна каже, більш тоді е, буде е, точніший результат, оскільки нам ще треба переглянути. Ну, але що стосується учасників, то, звісно, всі ви молодці, ви круті, все вийшло.
Так, звісно, і я коротенько вже скажу, хоча мав Андрій Іванович бути останній, так як голова журі сьогодні казати, але ми тільки що обговорили з ними результати. Результати, в принципі, в основному ви, діти, бачили свої результати. Ми, ми не встигли, чому ми вирішили, що ми зробимо результати? Фактично, ми зараз результати будуть вони десь уже зараз, фактично, через декілька хвилин завантажиться відео, ми передивимося. І Е, Просто чому нам, бо ми е, гави трошки, ми зловили гаву, ми не сфотографували, не заскрінили самі ваші ці результати. Як. А у звіті в Kahoot не можна, на жаль, переглянути, е, хто як там пройшли. Тому результати ми зараз порахуємо і з переможцем завтра вже ми вам десь, мабуть, постараємося вранці, но, але максимум у, до вечора ви вже будете знати завтра вже результати. Якщо нам додатковий не буде потрібно, змагання додаткові, то через, ну, то о двадцять першій тридцять я напишу комусь з вас переможцю, напишу сьогодні, будемо брати вас сьогодні інтерв'ю. Зрозуміли? Всім дякую за участь. Нас мало бути шістдесят вісім чоловік, але ви самі сміливі, двадцять з чимось вас було. Е, Так що ви молодці, все круто. Я думаю, ті, хто брали е, участь, уже хто грали в Kahoot, наскільки я знаю, більшості грають стандартний Kahoot. Мої учні грають, я думаю, багато варіантів. Да. До речі, вам дякую, тут трошки похвалю своїх учнів, користуючись моментом, своїх учнів тим, що вони молодці, вони не бояться підказувати, е, пропонувати якісь нові ідеї. Тому, але бачите, було цікаво, тому що ви були від третього і до восьмого класу, правда? І результати були цікаві. Ми на за результати не ображаємося, всі молодці, всі отримують подяки електронні, ну а переможці те, що я вам казав, отримують ще додатково нагороди. Нагороди в січні місяці, бо потрібно буде ж вам їх ще замовити. Ваші запитання? Якщо не зам-, немає запитань, Frohe Weihnachten, щасливого Різдва. Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen, frohe Weihnachten.
Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.